Народна кухня — це ж така культурна спадщина українського народу, як мова, як література, як мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким може пишатися і який не слід забувати. Здавна народ України славиться своєю гостинністю. Споконвіку на столі, застеленому вишитою скатертиною, на барвистому рушникові лежав хліб і сіль, які завжди для українців були святинею. Кожному з етнографічних районів України властиві свої особливості кухні, зумовлені географічними умовами та національними традиціями. Особливою самобутністю відзначаються гірські райони Карпат. Тут переважають страви з кукурудзяного борошна, з молочних продуктів, з грибів. У нашому селі Слобода особливо полюбляють кулешу. Без цієї страви не обходиться жоден святковий стіл. Кулешу у нас їдять шкварками, з бринзею, сметаною, сиром і ягодами. Але особливо полюбляють у нас кулешу з грибами. Тим більше, що гриби у нас ростуть, як у нас кажуть, просто під ногами.
І саме цю страву сьогодні ми спробуємо для вас приготувати. Для приготування нашої кулеші нам потрібні такі інгредієнти: вода, молоко, кукурудзяна мука грубого помелу, як у нас називають грісік, сметана, масло, обов'язково домашнє, сіль. А для приготування грибної підливи грибочки, які ми позбирали, сметана, яйці, масло і зелень, трішки муки. Починаємо ми наше приготування кулеші з води, яку ми вливаємо на дно казана, щоб наше молочко не пригоріло. І додаємо сюди молочко. Накриваємо кришкою і почекаємо, поки воно закипить. Для приготування нашої кулеші нам необхіден кулішір, яким ми будемо вимішувати нашу кулешу. Добавляємо трішки солі. Молочко наше закипіло і додаємо туди крупу. Помішуємо. Добавляємо в нашу кулешу масло. Ось так. І, звичайно, даємо сметану. Сметана і масло бажано, щоб були домашні.
А співати не писати, я співати годна, я лиш тогди не співаю, коли я голодна. А співати не писати, я співати вмію, я лиш тогди не співаю, коли зголоднію. А в слободі вже зоріє, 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 святий Петро їсть кулешу, у гриби мачіє. Стара баба, як холера, робити не хоче, але На кулешу витріщила очі. Ой, дівчина, дівчинонька, кулешу мішіє, так сі хоче віддавати, аж їй шлях трафліє. Варила я кулешину та й на сметанині, носила м сі за миленьким по всій полонині. Ой, любку мій солоденький, солодкі ті писки, дала би м ті кулешику, та не маю миски. Гості наші дорогенькі, в слободу прибудьте, та й нашої кулешини трошки посмакуйте.
Кулеша наша вже закипає, майже готова. А ми приступаємо до приготування грибів. Додаємо у наш казанець масла і грибочки. Грибочків у нас багато. І грибна підлива буде у нас дуже-дуже смачною. Наші грибочки потихеньку шкварчать. Ми їх помішаємо. Ось так. А тим часом нарізаємо зелень. Трошки зеленого кропчику і цибульки. Коли наші грибочки вже трішки протушилися, додаємо зелень. Трошки зеленого кропчику і цибульки. І гарненько вимішуємо. Беремо два яєчка, розбиваємо їх. І гарненько перебиваємо.
Додаємо ложку вершну муки і перебиваємо, щоб не було грудочок. Додаємо сметанку сюди. Ще раз наголошую, щоб і грибочки, і кулешка були смачними, обов'язково потрібна сметана і масло домашні. Ще раз гарненько перебиваємо. Додаємо трішки молока. І знову перебиваємо. Ще раз гарненько перемішуємо наші грибочки і додаємо цю суміш. Гарненько перемішуємо. Не забуваємо посолити. Перемішуємо. І нехай воно собі тихенько закипить. Наша кулеша і наші грибочки вже готові. Отож зараз ми попробуємо, що ж то ми наготували. Ой, як пахне, шкода, що то не можу вам передати цей аромат. Ох, о, грибочки пахнуть. А як упражилися. Ось так.
Співаночки мої любі, де я вас подіну? Я хіба вас, співаночки, горами посію? Ви будете, співаночки, горами сходити, а я буду, співаночки, за вами тужити. А горами вівчарики будуть вівці пасти, будуть мої співаночки в трембіточку класти, а горами вівчарики будуть трембітати, наших гостей у слободі сердечно вітати.